Що щоразу йдуть атаки на Енгельс, і щоразу ми блискуче справляємося із завданнями, блискуче тут в лавках. Все збиваємо, все знищуємо, але чергові уламки раз по разу щось підпалюють і потрібно гасити 3 дні наслідки цих уламків. Може, вистачить цієї нісенітниці, хто винен у тому, що долетить?
Может, хватит уже эту чушь? Кто виновен в том, что долетело?
Хто за це мав відповідати?
Кто за это должен был отвечать? Хоть один раз была названа хоть одна фамилия?
Хоч раз було названо прізвище? Нуль.
Ноль. Это гроза.
Це що, гроза, метеорит?
Это что, метеориты с неба падают?
Як це взагалі можливо?
Как это вообще возможно?
Чергова нафтобаза горить, спостерігаємо контрольоване вигорання.
Наблюдаем контролируемое выгорание.
І тут давайте звернемо увагу на два терміни: контрольоване вигорання і те, що нібито все збивається і тільки падають уламки. Про що це мова? Це мова про оті пресловуті заяви Міноборони, які лунають щодня, що доблісне в кавичках російське ПВО все збиває, хаймарси, атакамси, там космічні кораблі, все що завгодно, а тільки там якісь уламки падають, і тому от все горить. І горить 3 дня, вибухає тиждень, і потім ми спостерігаємо контрольоване вигорання. Соловйов це називає нісенітницею. І дійсно це нісенітниця. І дуже цікаво, що до Соловйова це дійшло на третій рік війни. І що ще цікаво, Соловйов говорить, як це взагалом можливо. Можливо, тому що диктатор розпочав війну проти України у 2022 році. За цей час російська ППО зазнала таких втрат від Збройних сил України, що, напевно, довго ще не оговтується. За останніми даними Генерального штабу України, знищено на поточний момент 1050 засобів ППО ворога. Тому це стало і можливо, тому що ППО в Росії стало діряве.